Путін у розпачі. Він тепер не має впевненості, він не знає, що і як, про що говорити.
Есть более современные шуточки.
Про це заявив дипломат Володимир Єльченко. Це однозначно. Немає у його виступах того вогника, який був раніше. Він виглядає дуже невпевненим. Я таким його не пам'ятаю. Я був присутній на десятках переговорів. Це завжди був такий собі російський цар, розповів Єльченко. Навіть у кадрах з навчань із Шойгу та Герасимовим було видно, що вся ця трійка почуває себе дуже невпевнено. Це результат тієї авантюри, яку вони розв'язали. Вони самі не знають, як з неї вийти. А сигнал постпреда Ерефії в ООН щодо готовності до переговорів – це сигнал про те, що вони вже розуміють, що на полі бою нічого не вдасться досягнути. І їм потрібна якась пауза, сказав дипломат. Пауза потрібна їм, щоб перегрупуватись, зібрати знову сили, провести якусь мобілізацію і робити те, що вони задумали. А ми чудово знаємо, що ця задумка – це повне знищення України. Що б вони не казали, підсумував Єльченко.
Ну, давайте спробуємо зрозуміти, дійсно, чим закінчився «Рамштайн-5» і наскільки знаковим з точки зору проведення цієї зустрічі був одночасний візит до української столиці державного секретаря Ентоні Блінкена. Як ви це оцінюєте?
Знаєте, я думаю, що знаковість полягає в тому, на що ще у нас мало хто звернув увагу, це вчорашнє скликання Росією, термінове скликання Ради безпеки ООН з питання про постачання зброї до України. Тобто я уважно подивився все засідання, воно тривало 2 години, і воно показало, що Росія дуже нервує. Тобто вона, власне, його скликала для того, щоб, ну, якимось чином перебити і Рамштайн, і візит Блінкена, і взагалі питання постачання зброї в Україну. Тобто там було у виступі російського постпреда два важливих сигнали. Перший – це він прямим текстом сказав, що ми скликали це засідання ради того, щоб країни третього світу зрозуміли, що подальше постачання зброї в Україну є дуже небезпечним, і це розколює світ, і це розповсюджує зброю там в руки терористів і так далі. І друге, я сказав таке, що замість того, щоб продовжувати постачання зброї, краще це не робити, і тоді ми могли б сісти за стіл переговорів з Україною. Тобто вони прекрасно розуміють, що подальше постачання зброї робить їх шанси все меншими і меншими. І ми це бачимо сьогодні на прикладі Харківської області і півдня України. Так що Я думаю, що ці питання пов'язані. Те, що в Рамштайні прийняті подальші рішення про продовження постачання зброї в Україну. Блінкен підтвердив те, що було оголошено ще раніше, про черговий пакет на 2 мільярди, плюс там 700 з чимось мільйонів доларів, про які ще раніше заявив президент Байден. У Рамштайні, я думаю, йшлося також про певну координацію у цих питаннях. Я б ще звернув увагу на вчорашнє засідання у форматі онлайн, де головував президент Байден Сполучених Штатів Америки. І окрім країн G7, там були присутні президенти Польщі і Румунії. Я думаю, це також певний сигнал. Тобто йдеться про ті країни, від яких залежать, ну, скажімо так, ті поставки. Не буду вдаватися в деталі. Так що все йде по плану. І я думаю, що у Рамштайні говорилося також про те, що робити далі. Тобто вже такі, знаєте, стратегічні питання на далеку перспективу. Тобто, якщо попередні зустрічі в цьому форматі, вони просто, скажімо так, фіксували ті обсяги постачань зброї, які дають окремі країни, то тепер вже йдеться про координацію, про більшу взаємодію, про те, що саме потрібно Україні. І зрозуміло, що ми не дізнаємося про всі нюанси, і це абсолютно не потрібно. Але зброя йде, буде йти. Плюс, я б додав ще до цього, 1 жовтня починається фінансовий рік в Сполучених Штатах. Тобто почне на повну силу діяти ленд-ліз.
Я хочу вас повернути до Москви, як людину, яка багато років працювала послом України в Російській Федерації, добре знається на російській політиці і могла спостерігати за процесами зблизька. Ось ви, я думаю, бачили Володимира Путіна на Східному економічному форумі у Владивостоці. Вам не здається, що він якось став себе інакше поводити? Він же раніше, в принципі, так про міжнародну політику не говорив. В такій тональності, без всякого, я би навіть не сказав, залишення шансів для якихось розмов і компромісу. Це вже те, що називається, пішов во всі тяжкі, як то кажуть росіяни, чи що? Чи просто злість, що не вдається реалізовувати свої плани? Як ви взагалі можете схарактеризувати стан політичного здоров'я російського президента?
Я думаю, що стан політичного здоров'я його дуже поганий. Це видно по картинці, і це видно не лише по останньому засіданню. Він у розпачі. Це однозначно. Знаєте, немає в його виступах того огонька, який раніше був. Так, це було спрямовано на внутрішню аудиторію, але зараз я відчуваю, що він не знає, що говорити, як говорити і про що говорити.
Ну, тим більше, що, розумієте, ми живемо все-таки в таку інформаційну епоху, коли приховати нічого неможливо, ну, окрім там якихось, ну, суперсекретних розвідданих. Тобто весь світ бачить, що відбувається. А Путін продовжує транслювати для внутрішньої російської аудиторії ті речі, які вона хоче почути, і те, що, можливо, йому, ну, хочеться в це вірити. Але насправді, я думаю, що це далеко не так. Він виглядає дуже невпевненим. Я, чесно кажучи, таким його не пам'ятаю. Я багато разів, ну, не те, щоб з ним спілкувався особисто, але був присутнім на, ну, десятках переговорів. Це завжди був такий собі російський цар. Сьогодні цієї впевненості в ньому вже немає. Навіть от ті кадри, які ми бачили, там були якісь навчання, де він сидів поруч із Шойгу і Герасимовим. Навіть там було видно, що ну, вся ця трійка, вона дуже почуває себе невпевнено. Це результат тієї авантюри, яку вони розв'язали. Тобто вони самі тепер не знають, як з неї вийти. Я ще раз повертаюся до сигналу, який, ну, намагався транслювати постпред Росії при ООН Небензя, що от ми там типу готові були б на переговори, чи краще, ніж зброя, давайте сядемо за стіл переговорів. Тобто вони вже розуміють, що на полі бою вони нічого не досягнуть. Їм потрібна якась пауза. Інша справа в тому, що нам не треба, як то кажуть, ну, думати про те, що отака пауза піде нам на абсолютно ні. Їм потрібна пауза для того, щоб перегрупуватися, зібрати знову сили, там провести, можливо, якусь мобілізацію приховану чи не приховану, і продовжити робити те, що вони задумали. А ми вже тепер прекрасно знаємо, що задумка – це повне знищення України, що б вони не казали.
Мене просто дивує те, що вони не соромляться прямих образ людей, з якими вони, в принципі, мають в майбутньому вести перемовини. Я навіть не маю на увазі не українське керівництво. Там, ясно, це Зеленський нацист, всі нацисти, ви нацисти, ви нацист. Але от ви бачите, тепер, значить, нацистом називають російське керівництво Бореля. Так? От він був би за нацистів, а Борель взагалі діяч італійської соціалістичної партії. Він з того грона, представників якого якраз справжні фашисти справді розстрілювали. Це не якась там пропагандистська, знаєте, історія, яку розповідає Путін своїм глядачам в Росії. Це така правда життя. Отак виглядала Іспанія десятиріччями. Коли він цих людей, для яких такі слова це чогось важить, в чомусь звинувачує, то, по суті, це ж теж відрізає будь-які шляхи до якоїсь розмови реальної в майбутньому. І для нього, і для Лаврова, і для Медведєва, для всіх людей, які зараз просто вони займаються тим, що вони особисто ображають своїх партнерів по перемовинах потенційних.
Віталій, ви абсолютно правильно підмітили, знаєте, у вас дуже великий досвід є, ви відчуваєте цих людей і їх настрій. Я повністю з вами згоден. Це, я думаю, відчуття повної розпачі. Тобто вони вже розуміють, що назад дороги немає. Уже повернутися до нормальності якоїсь неможливо. Був шанс ще наприкінці минулого року, коли говорили про ці там майбутні якісь параметри європейської безпеки, і все це Росія відкинула. Про це, до речі, також вчора говорилося на Раді безпеки американською, англійською делегаціями, що, ну, мовляв, у вас же був шанс, ми ж вам пропонували.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.